Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеоогляді Kubota KL-21 з оригінальним фронтальним навантажувачем. Дана модель трактора є довгобазовою і має повну вагу тонна 350 з фронтальним навантажувачем. На передніх колесах встановлена резина з розміром 6х14, це оригінальний Bridgestone. Позаду 8,3 на 24. Резина оригінальна японська Falken. Трактор йде в комплекті з оригінальною куботовською фрезою з робочим розміром 1,40 м. Також у нас стандартна трьохточна навіска з додатковим гідроциліндром і бистросйом для фрези, котрий йде з автопободачем кардана. Даним рычагом ми можемо контролювати підйом, опускання або управління самим ковшом. Потужності навантажувача досталь для того, щоб віджатися самим трактором. Грузоподйомність даного навантажувача 350 кг. Також цей навантажувач йде бистрозйомний. Це нам дає можливість досить швидко його зняти. Виставляється лапка з однієї сторони іншої, віджимаєтеся погрузчиком. В комплектацію даного трактора входить реверс, серворуль, механічна коробка передач з 4 передачами і двома рядами пониженої передачі. Ітого ми маємо 16 передач вперед, 16 передач назад. Ручний газ, функція пам'яті задньої навіски, вал відбору потужності, 5 швидкостей, 4 вперед, 1 назад, ножний газ, рычаг підняття задньої навіски, блокировка заднього диференціалу, Відключаємий передок, підключаємий передок, функція оберт на місці і функція оберт на місці через АД. На даному моніторі ми можемо бачити швидкість, також пробіг в мотогодинах, об'єм баку, температуру і середній розход палива. В комплектацію даного трактора входить блок управління. Завдяки цьому тумблеру ми в ручному режимі можемо регулювати нахил додаткового гідроциліндра. Підключення бокового плаваючого режиму дає нам можливість, що задня навіска буде копіювати ізгиб почви. Тут більш детальні його настройки. Також настройка заднього плаваючого режиму. Дана функція дає можливість, коли ми будемо здавати назад, у нас буде автоматично підніматися задня навіска. Перевіримо вал відбору потужності. Перевіримо функцію оберт на місці. Перевіримо функцію оберт на місці з пам'яттю фрези і з включеним валом відбору. Доходимо до кінця ряду, підключаємо пам'ять задньої навіски і заходимо в сусідній ряд. Зайшли в сусідній ряд, опустили. Пішли далі. Сподобався трактор? Переходьте по силочці на наш сайт, там ви зможете знайти детальний опис цього трактора і його ціну.